Привіт! Сьогодні дивимось на OMEN шістнадцять, ігровий ноутбук, який орієнтований в першу чергу, звісно ж, на геймерів, також на творців контенту. І цікаве те, що у нього трохи незвичне поєднання комплектуючих, бо процесор тут Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот H X, а відеокарта не сорок дев'яносто, не сорок вісімдесят, навіть не сорок сімдесят, а R T X сорок шістдесят. Подивимось, наскільки виправдане таке поєднання комплектуючих і наскільки дійсно цей ноутбук підходить як для геймерів, так і для творців контенту. Поїхали. Дизайн ноуту доволі простий. Ну от реально, все дуже просто тут виглядає, немає ніяких кольорових акцентів, як, наприклад, це було в OMEN сімнадцять, де на кришці був такий дзеркальний різнокольоровий логотип. Але це і на краще. Девайс виглядає якось більш по-дорослому. Дизайну тут хоч і мінімум, але в ньому криються оптичні хитрощі та звичайна геометрія. Завдяки скошеним кутам в нижній частині ноут візуально виглядає ще більш тонким. Товщина двадцять чотири міліметри без урахування ніжок. Матеріали корпусу в основному пластикові, тобто верхня та нижня кришка, але робоча поверхня і боковини – це пофарбований метал. Якщо руки чисті, то пластикові частини не сильно збиратимуть відбитки пальців, а от фарба на робочій поверхні і тачпад дуже схильні до цього. Вага середня – два кілограми триста дев'яносто грамів без блока живлення. Комплектний блок розрахований на двісті вісімдесят ват. Ось для порівняння такий самий блок, але на сто п'ятдесят ват. І на маленькому видно подряпини на глянцевих елементах і на корпусі загалом, але йому вже майже сім років. А цей лише тиждень у використанні, і він вже теж має подряпини на глянці. Тому з цим блоком живлення слід бути обережніше, якщо хочете зберегти зовнішній вигляд надовго. Роз'ємів тут вдосталь, і розташовані вони з усіх боків. Позаду роз'єм живлення, гігабітний лан-порт, H D M I та U S B A три два. Праворуч ще один U S B A три два, і він тут лише один. Ліворуч U S B C Thunderbolt чотири з підтримкою Power Delivery та DisplayPort Alt Mode. Також тут комбінований аудіоджек з підтримкою D T S X Ultra. Можливо, ви помітили напис HyperX на робочій поверхні. Це не лише тому, що H P хизується купівлею цієї компанії, а тут є вбудований два і чотири гігагерци передавач для бездротової гарнітури HyperX Cloud два Core Wireless. Так вказано на сайті, але я це перевірити ніяк не можу, бо Cloud два Core Wireless у мене вже немає, і взагалі жодних навушників HyperX у мене зараз немає, бо я все розіграв. Клавіатура така ж, як і в OMEN сімнадцять, який я показував рік тому, але то була механіка, і там були ще додаткові клавіші для макросів ліворуч. У цьому ноуті мені клава сподобалась більше, хоч це і не механіка. Я не фанат будь-яких додаткових клавіш на клавіатурі зліва, бо вони дуже дезорієнтують, коли звикаєш до нової клавіатури. Та, в принципі, не фанат макросів, ну хіба що, не знаю, в World of Warcraft на Arcane Maga, тоді може бути. А так, Ніколи не користувався. Розкладка тут типу T K L, але зі своїми нюансами. Це я про кнопку ввімкнення поруч з кнопкою Delete, а сама кнопка Delete поміняна місцями з кнопкою паузи. Додатково тут є кнопка виклику софту Omen Hub і окрема клавіша виклику е, калькулятору? <laughs> А навіщо? Мабуть, щось рахувати. Я ще розумію, якби тут був цифровий блок, але його нема. Клавіатура має чотири зони R G B підсвічування, і окрім неї додаткових елементів, що світяться, тут немає. Налаштувати R G B та ще багато іншого можна в софті Omen Hub. Тут є навіть бустер для ігор та ще безліч усього. Комбінацією клавіш Shift плюс F два можна викликати оверлей швидкого налаштування режимів потужності та швидкості вентиляторів. Режимів роботи ноуту тут аж три, але одним з них ви будете користуватись, ну хіба що коли будете працювати від батареї. Батарея тут, до речі, вісімдесят три ват години, і якщо не виставити одразу екорежим, то час роботи буде дуже коротким. У екорежимі можна розраховувати мінімум на чотири години в офісному навантаженні. Також, перемикаючись на еко, ноут обмежує частоту оновлення дисплею до шістдесяти герц. Разом з цим блокується регулювання вентиляторів і вимикається турбобуст процесора. На початку я зазначив, що конфігурація цього ноуту є доволі незвичною комбінацією потужного процесора з менш продуктивною відеокартою. Тут встановлено Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот H X, і це один з найпотужніших ноутбучних процесорів на ринку. Але працює він у парі з енергоефективною R T X сорок шістдесят. Як правило, для процесорів i дев'ять у ноутбуках ставлять сорок дев'яносто або сорок вісімдесят, для i сім сорок сімдесят і так далі. Проте у цій збірці привабливий контраст. Навіть на стокових частотах i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот H X залишається надзвичайно потужним, особливо в порівнянні з, наприклад, i п'ять того ж чотирнадцятого покоління в режимі турбобусту без обмежень по живленню. Завдяки цьому ноутбук у збалансованому режимі має переваги над моделями з потужнішими відеокартами, наприклад, OMEN сімнадцять. Хоча він і не видає більше кадрів у секунду, цей ноутбук забезпечить нижчі температури і тихішу роботу вентиляторів, що стане плюсом для довгих ігрових сесій. Екран цього ноута мені теж більше сподобався, ніж в OMEN сімнадцять. Так, тут не двісті сорок герц, тільки сто шістдесят п'ять, але відгук кращий. Якщо детально розглядати тест на гостінг, можна помітити навіть маленький овершут, а в OMEN сімнадцять було видно хоч і невеликий, але видимий шлейф за об'єктом. Відгук матриці у цього ноута заявлений як три мілісекунди. Можливості це перевірити у мене немає, але виглядає в принципі правдиво. Сам дисплей має діагональ шістнадцять дюймів і роздільну здатність Q H D, а отже співвідношення сторін тут традиційне шістнадцять до дев'яти. Я таке люблю. Матриця ай пі ес, і окрім швидкостей, вона має ще й непогану точність кольорів. А от це ми вже перевірили калібратором, який показав середнє значення дельта І один чотирнадцять, а максимальна три і чотири. Проте яскравість тут не дуже висока, на рівні двохсот тридцяти ніт. Кольорове охоплення відповідає стандартам дев'яносто шість відсотків ес ер джі бі, шістдесят дев'ять відсотків Adobe ар джі бі і сімдесят один відсоток ді сі ай пі три. Також тут є чип G-Sync, який можна активувати в режимі ді джі пі ю, тобто в режимі, коли екран напряму підключається до дискретної графіки. Також тут є ем ю екс Switch і NVIDIA Advanced Optimus, тобто вам не потрібно перезавантажувати ноутбук у разі зміни методу підключення. Мало того, ноут сам робить це перемикання, коли ви вмикаєте будь-яку гру. Але є різниця між так званим ді джі пі ю режимом і, по суті, гібридним режимом, тобто режимом, в якому увімкнена вбудована графіка. От саме це ми зараз і перевіримо в іграх, і заодно ще й порівняємо ці результати з результатами ноутбуку OMEN сімнадцять на тринадцять дев'ятсот ейч ікс і сорок дев'яносто, який я тестував рік тому. Щоб перевірити, на що здатен екорежим у ноутбуці OMEN шістнадцять, почнемо з тестів у Cyberpunk двадцять сімдесят сім на ультраналаштуваннях з трасуванням шляху, увімкненим ді ел ес ес та генерацією кадрів. У середньому отримуємо п'ятдесят шість еф пі ес, і це однаково незалежно від того, чи використовується режим Optimus, чи лише дискретна графіка. В еко-режимі частота екрану обмежується до шістдесяти герц, а відеокарта переходить у Whisper Mode, що блокує еф пі ес на рівні шістдесяти у більшості ігор. Як результат, ноутбук працює майже безшумно, а температури залишаються нижче вісімдесяти градусів на процесорі і сімдесяти восьми градусів на відеокарті. Ще один тест в еко-режимі на середніх налаштуваннях без генерації кадрів і ді ел ес ес. Маємо шістдесят еф пі ес у середньому і сорок два еф пі ес як мінімальний показник. Температура відеокарти та процесора не перевищують сімдесят шість градусів, і при цьому ноутбук залишається практично безшумним. Порівнюючи OMEN шістнадцять з ар ті екс сорок шістдесят та OMEN сімнадцять з ар ті екс сорок дев'яносто у збалансованому режимі, виявляється, що різниця у продуктивності мінімальна. OMEN шістнадцять відстає лише на десять еф пі ес, п'ятдесят вісім еф пі ес проти шістдесяти семи еф пі ес у OMEN сімнадцять. У ка ес два на високих налаштуваннях без еф ес ар результати теж цікаві. OMEN шістнадцять з ар ті екс сорок шістдесят досягає двохсот трьох еф пі ес у середньому, тоді як OMEN сімнадцять з ар ті екс сорок дев'яносто показує двісті вісімнадцять еф пі ес. Однак по мінімальному еф пі ес OMEN шістнадцять навіть виграє дев'яносто дев'ять еф пі ес проти вісімдесяти чотирьох еф пі ес у OMEN сімнадцять. Хоч процесори різні, чотирнадцять дев'ятсот ейч ікс в OMEN шістнадцять та тринадцять дев'ятсот ейч ікс в OMEN сімнадцять, Їхня продуктивність в іграх близька, і більший корпус OMEN сімнадцять начебто мав би краще впоратись з охолодженням. Але на практиці OMEN шістнадцять з R T X сорок шістдесят продемонстрував кращий баланс між температурою, стабільністю F P S та рівнем шуму, роблячи його оптимальним вибором. Та якщо в цьому ноуті порівнювати продуктивний режим зі збалансованим, то продуктивний нічим не краще. Так, в цьому режимі ноут гучніше, вентилятори працюють на збільшених обертах, але середній F P S майже той самий, тільки графіки фреймтайму з фризами та статерами, чого в збалансованому режимі не було. А от продуктивний режим в OMEN сімнадцять був все ж таки кращий, бо там ноут був хоч і гучніше, але F P S був все ж таки вищий. У Starfield на ультраналаштуваннях з D L S S та генерацією кадрів OMEN сімнадцять у продуктивному режимі показав середній F P S сто двадцять дев'ять, тоді як OMEN шістнадцять у збалансованому режимі досяг вісімдесяти семи F P S. Хоча OMEN сімнадцять має перевагу по середньому F P S, OMEN шістнадцять виграв по мінімальному сорок вісім кадрів проти тридцяти дев'яти у OMEN сімнадцять. Це робить OMEN шістнадцять стабільнішим у плані ігрового досвіду. Окрім стабільності F P S, комфорт у грі на OMEN шістнадцять відчутно вищий через тихішу роботу системи охолодження. Температури теж на його користь. Процесор OMEN шістнадцять у збалансованому режимі нагрівається до вісімдесяти одного градуса, тоді як OMEN сімнадцять у продуктивному режимі сягає дев'яноста восьми градусів. У Hogwarts Legacy на ультраналаштуваннях з трасуванням променів, генерацією кадрів та D L S S OMEN шістнадцять у збалансованому режимі показав сто двадцять п'ять кадрів, а OMEN сімнадцять у продуктивному сто п'ятдесят один. Хоча OMEN сімнадцять забезпечує вищий F P S, його процесор розігрівся до ста градусів, що вплинуло на стабільність і плавність геймплея. В OMEN шістнадцять, хоча температура процесора піднялася до дев'яноста одного градуса, система забезпечила більш плавний і стабільний геймплей. Це знову робить OMEN шістнадцять привабливішим варіантом для тривалих сесій без перегріву. У Premiere Pro мій тестовий проєкт експортувався за сімнадцять хвилин з апаратним прискоренням обох відеокарт. Це на сім хвилин довше, ніж в OMEN сімнадцять. При роботі з таймлайном мого тестового чотири ка проєкту можна спокійно виставляти повну якість передперегляду. Я не помітив сильного підлагування чи відкидань плейхеду при швидкому скролінгу. Також в більш об'єктивному тесті Puget Bench цей ноут набрав лише на вісім відсотків менше балів, ніж OMEN сімнадцять, в якого R T X сорок дев'яносто на борту. Як висновок, можу сказати, що насправді було дуже цікаво порівняти цьогорічний ноут з актуальним процесором і минулорічний ноут, який флагман з флагманською відеокартою, але з процесором минулого покоління. Ну, нам просто було цікаво це зробити, тому і ми вам це показали.
Але, як на мене, все ж таки OMEN шістнадцять у цьому плані виграє. Тобто, звісно, якщо ви женетесь за максимальним лічильником F P S, то треба обрати сімнадцятидюймову модель, при тому, що там ще і екран двісті сорок герц, кому це важливо. Ну, а якщо вам важливіший стабільний F P S, менший шум і кращі температури, то, звісно, треба обирати шістнадцятидюймову модель. Мабуть, найбільше в цьому ноуті мені сподобалось чудове охолодження і гарна автономність завдяки добре продуманим режимам роботи. Тому для геймерів рекомендую і для творців контенту, в принципі, теж, бо монтаж він тягне на ура. Різниця в продуктивності в прем'єрі між сімнадцятою моделлю з сорок дев'яносто зовсім невелика, ну хіба що рендер тут на сім хвилин довший. Тому загалом цей ноут дуже гарний вибір для користувачів, які цінують ефективність і мінімалістичний дизайн.